Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге березня двадцять п'ятого року. Ось я розібрав таку середню сімейку. Піджата вона на чотирьох рамочках, ось це гніздо, ось заставна і ось заставна. І я її розібрав. Е, значить, на кожній рамці є засів, личинка. І ось на одній рамці хочу вже показати, який розплід присутній ось на цій. Зараз я її дістану і покажу, тому що рамка вже, е, доволі хорошо засіяна. І хотілося б показати. І зараз ще якусь, можливо, наглядно відкрию повністю сімейку. Теж таку по силі приблизно, як ця, плюс-мінус. Ось дивіться, розплід тут вже на всю рамочку. Як ви бачите, просто вже вся засіяна ось. І з другої сторони, зараз вам поверну, акуратно покажу, тут аналогічна ситуація. Ось дивіться. Так, від світла якось вам покажу. Ну, коротше, вся рамочка ось в печатному розплоді. По вуглах теж, ну, тобто вся рамка. Зараз я її поставлю акуратненько. І перейдемо до якоїсь сімейки, я повністю вам відкрию і пролистаю, що в другій якійсь сім'ї. Так, значить, налаштувався, я хочу вам показати дану сімейку, підібрав її так на сонечку, щоб було краще видно. І мене ціль яка у мене, щоб подивитися, яка кількість розплоду зараз в таких середніх сім'ях. Тому що я не відкривав якусь саму сильну чи саму слабку, хоча на даному лісовому облітнику сім'ї е, доволі хорошої сили всі, і слабких тут буквально ну, три чи чотири сімейки на даному точкові. А в основному середні та сильні бджолосім'ї. Ну, таку бджолосім'ю я вважаю середньою. Зараз ми подивимося, тому що я зверху чуть відкотив холстик, вона піджата була на шести рамочках і є. І подивимося, що в даній сімейці. Ось така гніздове, е, получається, у нас шість рамочок. Будемо зараз дивитися. Тут я залишав за гніздом дві рамочки, щоб вони переносили корм. Як ви бачите, тут є невелика кількість бджоли на них.
Мене цікавить, що зараз в гнізді по перзі і яка кількість розплоду. Е, тому що, щоб розуміти, як бджолосім'ї будуть надалі розвиватися, звісно, це буде залежати від погоди і від переносу квіткового пилку, тому що від нього напряму зв'язаний розвиток бджолосімей. Ну і, звичайно, повинні бути наявність кормів. Ось така крайня рамочка від заставної, вона майже пуста. Засіву я не бачу, але знайшов навіть ось, не знаю, мисочка вже навіть була на крайній рамочці. Ось починається розплід. Другій рамочці з краю. Ось така його кількість печатного. Ну і на цьому теж з цієї сторони. Ось молода бджола вже бачу виходить і є матка присутня. Ось зараз вам покажу маточку. Значить, кого цікавлять бджоломатки з даного лісового ізольованого облітника матки Бакфаст, будуть в продажі зимувалі з паспортом та ополіткою і будуть матки двадцять п'ятого року. Ці матки всі двадцять четвертого року. Не знаю, хочу вам показати і ось вона десь повинна бігати там. Так, і будемо дивитися, що далі в гнізді. Е, бджола вся дуже спокійна. На даному облітнику дуже приємно з нею працювати, тому що вона не кидається на руки, такого в неї немає. Е, доволі хороший розвиток в даної бджоли, тобто весняний старт хороший. Ось така кількість розплоду. Я вже бачу поодинокі молоді бджоли, які вийшли з розплоду. Це мене, звичайно, радує. Так, ось ще на одній рамочці розплід. Ось з іншої сторони така кількість його печатного.
Але повноцінної рамки з розплодом я поки що не бачу, такої, щоб була повністю в печатному розплоді. Ну, тут засів, личинка і невелика кількість розплоду. Ну, з цієї сторони також. Бачу побілку на сотах, тобто вони, видно, переносять мед з рамочок, які за заставною, тобто вже появилося, тобто такі попідстроювали рамки. Ну і ось крайня рамочка. Чуть-чуть ні перги, дуже мало перги. Взагалі практично її немає, видно, вони її зараз інтенсивно споживають. А принос з природи дуже малий. Пилку я маю на увазі, тому ось такі справи. Значить, в даній сімейці такий підсумок: розплід на чотирьох рамочках. Трохи печатного, трохи відкритого, ну і, звичайно, засів. Ну, доволі непогана картина. Я думаю, що вже в кінці виходить, ой, не в кінці, вже десь ближче до чисел десятого квітня цей розплід тут повиходить і вже частково бджола зміниться. Тому дякую всім за перегляд та до зустрічі.